Чотири новенькі пікапи для виконання бойових задач передала Івано-Франківська громада зенітно-кулеметному батальйону. Підрозділ охороняє небо Прикарпаття від повітряного противника. Тепер, каже командир батальйону, щоби збити ворожий шахед або іншу повітряну ціль ворога, військові зможуть швидше організуватися та ефективніше спрацювати.
Один розрахунок складається з чотирьох осіб, на які встановлюється зенітна кулеметна установка, туди же Б К, боєкомплект, також засоби спостереження, контролю повітряного простору, це планшети, радіостанції. Тобто це, як то кажуть, одна бойова одиниця, яка може рухатись, скажімо так, і швидко, і відповідно до своїх визначених завдань на напрямках, де, можливо, ну, з'являється противник, а також, скажімо так, на рубежах Франківщини.
Водій зенітно-кулеметного батальйону Віталій Воробець каже, ці пікапи зможуть витримати і навантаження, і погані дороги. Головне завдання для них – швидкість, щоб встигнути розгорнути озброєння та влучити по цілях.
Ця машина якраз, якраз для того і є, щоб вона могла в будь-яку точку виїхати і за найменш короткий час бути там, де потрібно, де їй буде призначено. Тому що реагувати треба буде миттєво.
Автівки закуплено за кошти місцевого бюджету, зазначає міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Керівництво зенітного кулеметного батальйону офіційно звернулося до громади із листом проханням про необхідність підрозділу позашляховиків.
Закуплено за кошти місцевого бюджету, передається зенітному батальйону, який має посилити повітряну е, простір нашої громади, нашої області, для того, щоб збивати шахеди. Адже ми розуміємо, що ворог накопичив багато сьогодні зброї, і без-, питання безпеки українського тилу є дуже важливо. Тому передаємо сьогодні зенітному батальйону. Дуже хороший підрозділ, хороші командири з бойовим досвідом. І надіюся, що це забезпечить безпеку нашої громади.